Вітаю! Печемо пасочку смачну, домашню, ароматну, з желатиновою глазур'ю, яка не липне. Приготуємо опару. В ємкість, де будемо замішувати тісто, наливаємо сто сімдесят мілілітрів тепленького молока. Додаємо сорок грам меду. Розмішати, щоб мед розчинився. Сюди ж додати дріжджі двадцять грам. Я використовую сирі пресовані дріжджі або ж сухі, сухих потрібно буде сім грам. Розчиняємо дріжджі в молоці і поки що залишаємо та підготуємо здобу. Три яйця розділяємо на білки та жовтки. Білки взбиваємо з дрібкою солі до стійкості та пишності. До жовтків додаємо дрібку ваніліну та половину цукру від всієї кількості. Всього цукру нам знадобиться двісті грам. Збиваємо жовтки з цукром хвилини півтори-дві до побіління та збільшення в об'ємі. Заодне я ще збиваю сто п'ятдесят грам м'якого вершкового масла. Другу частину цукру висипаємо в опару та перемішуємо. По черзі вводимо здобу до опари. Спочатку вмішуємо туди збиті жовтки з цукром. Далі додаємо білки та перемішуємо вінчиком. Для аромату додаємо цедру одного апельсину. Тісто буде з приємними нотками цитрусу. Та всипаємо просіяне борошно п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів. Я вимішуватиму за допомогою тістоміса хвилин чотири та поступово додаю вершкове масло та ще змішую дві-три хвилини. Накриваю для підйому рушничком та ставлю в тепле місце для підйому. Я ставлю в ледь теплу духовку. За годину тісто гарно піднялося, збільшилося в об'ємі в два рази. Висипаємо тісто на робочу поверхню, присипану борошном. За допомогою шпателя обгортаю тісто борошном та ділю його на три частини. Тісто липке. Руки змащуємо водою або ж олією. Додаємо родзинки. Родзинки промиваю холодною водою декілька разів та заливаю кип'ятком на декілька хвилин.
Після цього обсушую, всипаю їх борошном. Додаємо на свій смак певну кількість родзинок до тіста та заокруглюємо його. Прикладаємо форму, змащену вершковим маслом. Форма у мене діаметром тринадцять сантиметрів. Заповнюємо форму тістом менше, ніж наполовину, та відправляємо в тепле місце для підходження тіста. Розігріваємо духовку до ста сімдесяти градусів та випікаємо. В мене випікались пасочки тридцять хвилин. Провіряємо зубочисткою. Якщо проколоти пасочку зубочисткою, то вона має вийти сухою. Паска виходить ароматна, аромат на весь будинок. На смак дуже смачна. Така домашня, справжня. Приготуємо глазур на желатині. Для цього до десяти грамів желатину додаємо чотири столові ложки апельсинового соку. Можна просто воду. Я вирішила з апельсином в цьому, в цьому році спробувати. Цукор двісті грам, до нього додаю ваніль та чотири столові ложки соку. Ставлю сотейник з цукровим сиропом на вогонь, доводжу до кипіння та в цей час в мікрохвильовій печі короткими імпульсами розтоплюємо желатин. Переливаємо в ємкість, де буду збивати його з сиропом. Сироп після закипання проварюємо півхвилини. Додаю до желатину та починаю збивати на максимальній швидкості міксера. Маса поступово буде білішати, густіти та збільшуватися в об'ємі. Наносимо відразу на охолоджені пасочки, бо вона швидко застигає. Прикрашаємо за вподобанням. Смачного, нехай смакує!